Всім привіт! На сьогоднішньому уроці я покажу вам покрокову інструкцію на прикладі моїх учениць, як з нуля вийти на 20-40 тисяч гривень у монтажі відео у перші декілька місяців роботи. Але спочатку давайте трошечки познайомимось. Мене звати Тамара, я в сфері монтажу працюю вже 5 років. Це і робота, і хобі для мене. Також я веду блог, де ділюсь своїм життям без прикрас, без всякого успішного успіху, показую закулісся і також ділюсь корисними фішками з монтажу. Монтаж дійсно змінив моє життя, і я готова на кожному кроці кожній дівчинці кричати про те, що це просто офігенська сфера, в яку треба заходити прямо зараз. Це дійсно не вимагає багато часу. На початку своєї кар'єри я працювала 1-2 години і заробляла спочатку $800, потім це було $1000, потім $1500, і так дохід мій постійно збільшувався. Звичайно, я не буду вам тут розказувати про те, що з самого початку ви будете працювати по годині в день і заробляти мільйони. Ні, давайте без цього, реально. В будь-якій сфері на початку важко. Ви маєте напрактикуватись, ви маєте набити собі руку і так далі. Тобто у вас має бути певний досвід. На початку, звичайно, у вас буде йти більше часу, але потім, день за днем, тиждень за тижнем, ви навчитесь робити все швидко, якісно і, головне, будете продавати свої послуги за високий чек. Зараз я веду декілька проєктів, і також у мене є велике навчання по монтажу відео, на якому я вчу дівчат заробляти гроші, створюючи класні відеоролики. Також всі відео, які ви бачите в моєму блозі, в тому числі цей урок, змонтований особисто мною. Я реально можу сказати, що перетворила своє хобі в роботу, бо навіть на вихідних, навіть у відпустці, десь на морі, я завжди монтую. Для мене це просто найкраще часопроводження, дуже мені подобається сидіти і монтувати. Тим паче я роблю завжди все це з телефону, і так само вчу монтажу з телефону. І вважаю, що це дуже круто, тому що ти реально не прив'язаний до місця. Бо якщо ти працюєш з ноутбуку, все одно це не так зручно, коли ти взяв з собою телефон і в будь-якому місці можеш монтувати відео. Але так було не завжди. Я знаю, що таке змінювати постійну роботу. Я працювала близько в 10 сферах і онлайн, і офлайн. Я реально розумію, що таке бути постійно втомленим, працювати від дзвінка до дзвінка і підлаштовуватись під керівництво. Я працювала і в SMM, працювала і в сфері обслуговування, працювала консультантом. Тобто я пройшла весь цей шлях, грубо кажучи, з нуля, і тепер я можу сміливо показати і розказати вам, як же можна, наприклад, зайти в сферу монтажу і почати заробляти тут дійсно гідні гроші. Але у вас завжди є вибір. Ви можете пробувати завжди щось нове, незалежно від того, скільки вам взагалі років. Свій вибір я зробила і зайшла в сферу монтажу. Жодного дня про це я не пожалкувала, бо це найкраща робота, на мій особистий погляд, яка взагалі може бути. Але тепер давайте перейдемо до фактів. Чому зараз більшість дівчат серед всіх онлайн-професій в більшості обирають саме монтаж відео? У нас є, наприклад, той самий SMM, але По-перше, зараз ринок SMM просто капець як перенасичений. SMM-менеджерів ну просто реально дуже багато, і дуже часто замовники хочуть, щоб SMM робив все. Він робив і контент, і писав стратегію, відповідав на повідомлення, при цьому платити хочуть не дуже багато. І це реальна проблема. В SMM дуже багато відповідальності. Ви відповідаєте буквально за все. Ви постійно на телефоні і вам треба постійно бути на зв'язку. Так само на власному досвіді я можу сказати, що я творча людина, так? Якщо ви такі само творчі, то оця історія з частиною SMM, де прописується стратегія і так далі, мені вона дуже важко завжди давалась. Мій мозок просто вибухав. І якщо ви такі самі, як я, і хочете просто займатися творчістю, то монтаж, наприклад, вам підійде набагато більше. Раніше я думала, блін, от би просто монтувати відосики і заробляти на цьому, не писавши ніякі стратегії і так далі. І я реально вважала, що це неможливо, що немає такого. Я дуже сильно помилялась, це моя певна установка була, тому що це абсолютно реально, і я довела це своїм власним прикладом. В SMM на початку, якщо ви новачок, ви за проекти можете брати 300-400 доларів, так? Чи можете ви взяти ще один проект? Звичайно, можете, але дуже багато відповідальності, як я вже казала, дуже багато різноманітних задач, і взяти багато проєктів ви не зможете, тому що це реально важко. Ну, один-два проекти на початку – це максимум, який ви зможете з себе витягнути. В цілому те саме можна сказати і про сферу таргету, але там ще більша відповідальність, оскільки ви працюєте напряму з бюджетом клієнта. Це точно не моя історія, я хочу більше в творчість, хочу більше свободи, і тому я обрала для себе монтаж. Також ми можемо розглянути, наприклад, як варіант онлайн, ну, це товарний бізнес. Також маю досвід роботи в цьому. Це прикольно, коли я цим займалась, мені це подобалось, проте ви маєте розуміти, що ви маєте закупити товар, це часто досить немаленькі суми, так, ви маєте правильно вгадати з товаром, також налаштовувати рекламу і так далі. Тобто на початку потрібні величезні вкладення, а чи вистрілить воно чи ні, це взагалі не зрозуміло. Плюс вам постійно треба ходити на пошту, відправляти посилки, комунікувати з великою кількістю клієнтів, а в наш нестабільний час це взагалі щось з роду фантастики. Для монтажу ж відео всього цього не потрібно. Ви просто робите відеоролики для клієнтів. Це можуть бути клієнти з абсолютно різних країн, з різних материків. І ви можете це робити з будь-якої точки світу. Ви можете лежати в ліжку, пити кавусю, монтувати відео, можете лежати на пляжі, монтувати відео. Тобто ви абсолютно ні від кого не залежите. Монтуєш, коли маєш час, нікуди не поспішаєш і заробляєш гідні гроші. І насправді перші 20-30 тисяч гривень можна заробити вже в перші місяці роботи, що доводять мої учениці, які прийшли на навчання з повного нуля. Тут не потрібні якісь супернавички, аналітичні здібності. Просто береш телефон, практикуєшся і заробляєш гроші.
Тож, а тепер давайте розберемо конкретні 5 кроків до 40 тисяч гривень на монтажі відео. Я вирішила, що буде цікавіше не просто про це розказувати, а показати на реальному кейсі, на прикладі моєї учениці, розказати вам, що вона робила, як вона шукала клієнтів, що в неї виходило, що не виходило, тому що це реальний досвід, який вам допоможе в майбутньому знаходити собі клієнтів. Знайомтесь, це Настя. На навчання вона прийшла з повного нуля. Вона працювала технологом на заводі і прийшла зі 100% впевненістю, що хоче щось змінити. Вона хотіла більше подорожувати, вона хотіла свободи, не залежати від когось і не ходити на роботу 5-2. Її перші повідомлення були дуже чесними і щирими. А що як в мене не вийде? Можливо, це не моє, що я тут роблю? Знайомо вам? Я думаю, що це багато кому знайомо і, в принципі, в будь-якій сфері, коли ви тільки починаєте і взагалі не розумієте, що з чим їдять. Але повірте мені, це лише до перших результатів. Тому що коли ви починаєте пробувати крок за кроком, у вас щось потрошки виходить, особливо коли поруч є наставник, який може вам підказати, як краще прокомунікувати з клієнтом, як краще змонтувати тут, а як краще змонтувати тут. Ви набираєте все більше і більше впевненості і почуваєте себе набагато комфортніше. Тож, поїхали. Що саме робила Настя, щоб вийти на 40 тисяч гривень у місяць на монтажі відео? Крок перший – це, звичайно, опанувати базові навички. Зрозуміло, що ми не можемо йти до клієнтів, пропонувати свої послуги, коли ми взагалі нічого не вміємо. Тож для початку нам треба опанувати базовий монтаж, робити базові склейки, працювати з текстом, робити переходи. Вся така базова історія, яка допоможе нам робити якісь мінімальні універсальні відео. Насправді база – це дуже важливо, тому що, що б ви там потім не додавали на своє відео, саме базовий монтаж робить відео класним і красивим. Тому ми вчимось робити професійно нарізку кадрів. І на цьому моменті ви можете вже брати перших клієнтів. Я раджу ніколи не чекати закінчення навчання чи того моменту, коли ви відчуєте, що ось тепер ви знаєте багато всього. Цей момент може ніколи не настати, якщо ви не почнете одразу йти до клієнтів. Тому я раджу вже, коли ви отримуєте якісь базові навички, йти працювати з клієнтами. Звичайно, на моєму навчанні ми підтримуємо всіх наших студентів, у нас є скрипти, як переписуватись, і куратор або я завжди підкажемо, що написати тому чи конкретному клієнту. Можливо, на цьому етапі у вас є хвилювання, як в мене взагалі вийде, якщо я жодного разу не відкривала програму для монтажу, взагалі не знаю, як додати ні ефект, ні текст, ні як порізати кадри. Хочу вас заспокоїти. Виходить абсолютно у всіх. Я знаю це на прикладі своїх дівчат, тому що багато з них приходили з абсолютного нуля, в них не було навіть скачаного капкату, і тим не менш дівчата починають робити ось такі відео вже на другому, третьому тижні навчання. Тому я впевнена, що в тебе теж на 100% вийде. Крок другий – це, звичайно, зробити своє перше портфоліо. Якщо у нас немає чого показати клієнту, то Як він взагалі зрозуміє, чи можна нам довірити монтаж? Тому ми напрацьовуємо певну кількість класних відео, різноманітних, склейка, експертні, анімаційні, і додаємо їх в портфоліо. Як на мене, найзручніший варіант портфоліо – це зробити його в Телеграмі. Ви створюєте групу, ділите її на гілочки, кожну гілочку ви по-різному називаєте, там про мене, експертні відео, штучний інтелект, ну все, що ви робите, тому що ви завжди можете концентруватись на одному типі монтажу або робити різноманітні. І відповідно туди відправляєте свої відео. Далі клієнт заходить, ви йому відправляєте посилання, і він дивиться, що все професійно оформлено, він дивиться, які відео ви робите. І, звичайно, він з задоволенням буде далі з вами співпрацювати. Крок 3 – це знайти свого першого платного клієнта. Так, це може бути спочатку невелика сума, це може бути бартер в плані того, що вас прорекламують, наприклад, але прям безкоштовно, безкоштовно я не раджу робити перші відео. Є така історія, як тестові завдання, які вам відправляють, і часто хочуть, щоб це ви зробили безкоштовно. І я вважаю, що це можливо тільки в тому випадку, коли ви подаєтесь на якусь вакансію прямо на монтажера в команду якусь, а не просто вас хочуть взяти на проект на 5-6 відео. Коли ви знайшли реальну вакансію, де вам там пропонують 1000-1200 доларів і хочуть, щоб ви зробили тестове завдання, тоді це окей зробити його безкоштовно. І воно має бути невелике, це має бути маленьке, коротеньке відео, по якому просто зрозуміють ваші навички. У всіх інших випадках я раджу брати за тестове завдання хоча б якусь мінімальну вартість. Коли ви починаєте брати перші, навіть маленькі гроші за свою роботу, у вас відчувається азарт, і ви бачите, що в цій сфері реально можна заробляти гроші. І можете отримати, наприклад, такі емоції, як одна з моїх учениць.
Ти представляєш? Вона согласилась. Я їй сказала 5 тисяч гривень за таку велику кількість роботи. І вона скидає мені половину. О!
Ціни за перші відео ми ставимо не дуже високими. Тобто перше відео ви можете робити за 10-15 доларів, поки ви ще набиваєте руку, і потім поступово ціну можна підвищувати. Але де ж знайти тих самих клієнтів, запитаєте мене ви? Зараз розкажу. Загалом є дуже багато каналів пошуку клієнтів, їх більше 10. Як на мене, найкращий варіант, один з найкращих, це Telegram-бот, який називається InFlow. Він збирає в собі дуже-дуже багато різноманітних вакансій з різних сайтів і різних телеграм-каналів. Підписка там коштує 1000 гривень на місяць. На моєму навчанні зараз ми її даємо безкоштовно на місяць. І там реально в день приходять 30, 40, 50 інколи вакансій саме на монтаж. Від разових замовлень до роботи на постійній основі штатним монтажером. Саме в цьому телеграм-боті Настя шукала вакансії. Не думайте, що це прям отак. Так, у когось таке дійсно буває, проте ви маєте розуміти, що кожного дня маєте заходити на цей ресурс, передивлятись вакансії і давати відповідь роботодавцям. Настя саме так і робила. Кожного дня на кожну вакансію вона відгукувалась, вона писала, вона стукала у всі двері.
Це абсолютно нормально. Ви маєте приділити на початку доволі багато часу для того, щоб знайти своїх перших клієнтів. А далі вже буде працювати сарафанне радіо. Також ще один з класних способів – це вийти до себе в Instagram Stories і чесно, щиро розказати про те, що ви почали монтувати відео. Дуже часто ми думаємо, що нікому з наших знайомих не потрібні ніякі відео, і в більшості випадків ми помиляємось, тому що зараз відео реально потрібні всім. Стоматолог, таргетолог, візажист, кав'ярня, ну реально контент потрібен всім. І навіть якщо нікому з ваших знайомих не потрібні відео, можливо, знайомим знайомим потрібні відео, так? І ви, відповідно, можете навіть попросити своїх друзів зарепостити собі сторіс, щоб їх знайомі це також побачили. Я знаю на прикладі власних студентів, що це реально дуже класно працює і за день може принести вам декілька клієнтів. Також, звісно, ви можете писати напряму знайомим, просити друзів, можливо, комусь з них реально потрібні класні відео. Повірте, ви навіть не здогадуєтесь, наскільки у вашому оточенні може бути багато людей, яким потрібен відеомонтаж. Цих методів, що я тільки що описала, вже на 100% достатньо, щоб знайти своїх перших клієнтів. Ну а на навчанні ми, звичайно, розбираємо набагато більше методів і проходимось по ним детальніше. Крок 4. Тут є декілька варіантів. Перший – це ви опановуєте більш складніший монтаж, наприклад, штучний інтелект вивчаєте детальніше і починаєте працювати з складнішими відео, відповідно, брати більший чек. І є другий варіант – це продовжувати набивати свою клієнтську базу, так, все більше і більше брати клієнтів, потім, можливо, брати собі в допомогу ще монтажера, таким чином створювати як міні-агенцію. Як на мене, найкраще це набити собі велику кількість клієнтів, почати класно заробляти, а потім освоювати щось нове. Тому що часто така штука є у багатьох людей, і в мене таке було, коли ви постійний студент, ви завжди щось вчите, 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 але заробляти так і не починаєте, тому що це певний обман нашого мозку. Вам здається, що ви ще недостатньо знаєте, і шукати клієнтів це страшно, це велика відповідальність. Краще я подумаю, що я ще недостатньо всього знаю, піду ще понавчаюсь, і так нічого в мене і не вийде. Тому я завжди своїм студентам раджу: як тільки ви опанували якусь навичку, вже йдіть працювати, йдіть, беріть клієнтів на легкі відео. Потім опануєте ще щось, так? От у нас є перший модуль, на якому ми вчимо базовий монтаж. Ідіть вже беріть клієнтів на базовий монтаж, шукайте їх. Потім ви вивчите ще щось додатково, вже будете робити більш складніші відео. Бо якщо ви будете чекати до кінця навчання, потім ви вийдете і вам буде ще важче. Тому поступово щось вивчили, вже шукаємо клієнтів. І таким чином ви з навчання вже виходите з грошима і вже виходите з першими клієнтами. А деякі дівчата виходять з десятками клієнтів. Так, наприклад, робила Настя. Вона вже в перший місяць навчання почала брати платних клієнтів, потім поступово все більше і більше шукала різноманітних вакансій.
І знайшла на InFlow агенцію, в яку влаштувалась штатним монтажером. І зараз Настя заробляє 40 тисяч гривень на місяць.
Ну і точка Б – це зараз, якщо брати за листопад, так як і я тобі вже висилала, це було майже 40 тисяч.
Це при тому, що вона ще досі не пішла з роботи на заводі технологом. Тобто вона ще досі працює 5-2, і за ці декілька годин ввечері, що вона має, вона заробляє на місяць на монтажі 40 тисяч гривень. Зараз Настя збирається звільнятись зі своєї основної роботи і повністю переходити в сферу монтажу. Вона вже почала подорожувати. За минулий рік вона була в 4 різних країнах, хоча до цього вона не подорожувала. Вона вже купила собі квитки на концерт, на який хотіла, вже купила квитки для подорожі в нову країну, і вона реально від цього кайфує, отримує величезне задоволення. Якщо ти хочеш навчитись монтувати та почати заробляти на цьому, заповнюй анкету передзапису на моє навчання під цим відео. Заповнення анкети ні до чого тебе не зобов'язує, проте дає тобі найкращі умови для вступу на навчання. І повірте, Настя не єдиний такий кейс. В мене є десятки учениць, які вийшли на 20-50 тисяч гривень вже під час навчання. Давайте подивимось, наприклад, на Галю. Вона вже вміла робити базовий монтаж, проте абсолютно на цьому не заробляла. Вона мама в декреті, тобто вона взагалі не працювала. І ще під час навчання Галя заробила 25 тисяч гривень. І попереду в неї ще дуже багато замовлень. Вона працює в кайф в вільному графіку. Також є Аня, яка працювала фрілансером і робила ретуш фото. Вона заробляла 2-6 тисяч гривень на місяць. Під час навчання вона почала монтувати відео і вже за перший місяць заробила 28 тисяч гривень тільки на монтажі. З'явилися клієнти, які хочуть працювати на довгий срок. Також давайте подивимось на Катю, яка працювала в наймі, не любила свою роботу і дуже хотіла змінити сферу. Вона не вміла монтувати, прийшла з нуля. Зараз вона працює по 4 години на день, має стабільні вихідні і заробляє тільки на монтажі 30 тисяч гривень на місяць. Але в нас є ще крок 5. Це закріпитись на постійну співпрацю з клієнтами, щоб не робити одне відео тут, одне відео там, а вже в довгострок працювати з одним, двома, трьома, п'ятьма клієнтами. На навчанні ми детально проговорюємо, як же зробити так, щоб клієнт з вами залишився, тому що це історія комунікації, це історія певної довіри і історія того, як ви взагалі вмієте закривати клієнтів і що ви надаєте, тому що ви можете ще давати комплексні послуги, наприклад, не тільки монтаж, а також придумати ідею, прописати сценарій, І, звичайно, змонтувати відео. У нас є цілий модуль по цьому, де ми вчимось прописувати сценарії, де ми вчимось придумувати ідею і працювати з клієнтами саме комплексно. Такий комплекс послуг за місяць коштує від $500. Ви можете працювати з блогерами, наприклад, або експертами на довгострок. Наприклад, в інфобізнесі зараз всім дуже багато креативів потрібно. Люди, які запускають навчання, їм треба просто дофіга креативів на рекламу, їм треба монтувати уроки, їм треба монтувати якісь подкасти на YouTube і так далі. І в цій сфері сарафанне радіо працює просто нереально круто. Ви одному експерту щось класно зробите, і на вас просто посипляться сотні і сотні заявок. Також ви можете знайти роботу, наприклад, штатним монтажером. Це може бути як українська компанія, так може бути і іноземна компанія, може бути українська компанія, яка працює, наприклад, за кордоном. Такий формат співпраці вам дає певну стабільність, тому що ви конкретно знаєте, скільки грошей ви отримаєте в наступному місяці. З цього починала я. Я працювала штатним монтажером, причому займала ця робота в мене приблизно 2-3 години на день, і відповідно я могла брати ще додаткові замовлення як на фріланс. Так можете зробити і ви, якщо ви хочете відчувати певну стабільність, але ще й додатково заробляти більше. Тож, як взагалі вийти на 40 тисяч гривень? Це ж скільки відео потрібно зробити? Дивіться, середнє статистичне відео коштує приблизно 800 гривень. Тобто, щоб заробити 40 тисяч гривень, вам треба зробити 45-50 відео. Звучить наче немало, проте це одне-два відео на день. Чи реально це для новачка? Так, звичайно. Якщо клієнту подобається те, що ви робите, він замовляє у вас одразу 5, 7, 10, 20 і так далі відео. Хочу вам також показати приклад моєї учениці Олени, яка заробила 30 тисяч гривень за місяць плідної роботи, ще й під час навчання, до речі. Вона якраз таки працювала з клієнтами, які блоками замовляли в неї відео по 10-15 відео одразу. І за рахунок того, що вона працювала з одним конкретним клієнтом довгострок, вона почала робити відео швидше, бо ви вже знаєте конкретного клієнта, знаєте, що йому подобається, і можете, відповідно, все робити набагато швидше. До початку навчання Олена взагалі не вірила в свої сили і не розуміла, як їй нарешті почати заробляти онлайн. І як я тішу, що все вийшло, і я допомагаю людям кайфувати від роботи, подорожувати і жити життя своєї мрії. Також хочу показати вам приклад Тані, яка вже в перший місяць навчання влаштувалась штатним монтажером в компанію, також брала додаткові замовлення і вийшла на 55 тисяч гривень у місяць. Якщо тобі самій хочеться почати шлях в монтажі та заробляти на цьому гідні гроші, заповнюй анкету передзапису на моє навчання під цим відео. Нагадаю, що це тебе ні до чого не зобов'язує, проте дає найкращі умови вступу на навчання. Якщо підвести підсумки цього уроку, монтаж – це професія, яку може опанувати кожен.
Тут не потрібно мати якісь суперздібності, і професія приносить гроші в моменті. Вже за перші декілька місяців ви легко можете вийти на 40 тисяч гривень. І я реально не знаю ніякої іншої професії, яка дає такі можливості. А що взагалі далі? Ти можеш обрати для себе два шляхи. Перший – це робити все самостійно, дивитись туторіали, інструкції, і це не є погано, це нормальний шлях. Проте варто розуміти, що це набагато довше, ви будете набивати шишки, звичайно, робити багато помилок. Це також нормально, проте є інший шлях, коли ви йдете по готовій збудованій системі від людини, яка вже все це пройшла і знає все це, яка може вам пояснити, що тут зробити, що тут зробити, як вам краще комунікувати з клієнтами, що написати в даній ситуації, а який монтаж тут зробити, і може вам допомогти. І також, коли ви знаходитесь в певному ком'юніті разом з іншими людьми, які на тій самій точці, що ви, але починають так само розвиватись, це набагато легше і це додає величезну кількість мотивації. Коли у вас є готові шаблони, коли ваші роботи розбирають, пояснюють, що покращити, що зробити по-інакшому, детально вам пояснюють, що крок за кроком робити, це реально приведе вас до результату в 10 разів швидше. І головне, ви будете мати готовий алгоритм пошуку клієнтів. Саме для цього існує моя основна програма навчання з монтажу відео на телефоні, де ти навчишся монтувати супер офігенські відео, в тому числі і працювати з нейромережами, цілих 7 блоків навчання. Ти будеш співпрацювати з блогерами, експертами, бізнесами і заробляти на цьому класні гроші. Якщо ти хочеш в програму, заповни анкету передзапису на моє навчання під цим відео. Нагадую, що це тебе ні до чого не зобов'язує. Після заповнення анкети моя команда зв'яжеться з тобою та розкаже всі деталі. Тож тримай телефончик біля себе, оскільки кількість місць обмежена. Ну і звісно ж, кодове слово для отримання уроку по монтажу. Пиши слово «практика» в бот, якому отримала доступ до цього уроку. І до зустрічі!